Струнко, добрий день. Сьогодні у вас перевірка рівня досягнень з плавання. Ви маєте показати, як ви перепливаєте басейн або два. В залежності від того, як ви пропливаєте, вам буде відповідна оціночка, яка заноситься в журнал. Так, і в щоденник, і в журнал. А як ви думали? Обов'язково поставимо вам всім оцінки. Уважно перекличку слухайте. Ручка є.
Так, всі готові? Баляс. Митися. Ковальчук. Комар. Коник. О, Огірський. Є. Сорокіна. Сосніцький. Сосницький є.
Так, всі помилися, ще краплі не закрили. І так, перед тим, як здавати норматив і показувати, як хто навчився на спинці плавати, будь ласка, пропливіть два басейни на спинці ножки, коли працюють, два басейни одною ручкою і два координації двома руками.
Права рука. Права, права, ліва. Ні, ні, не просто.
Не дивитися руку, а рівно голову. От сюди. Де вкладай? О, от сюди. Так. О. Не за вухо, а сюди. О. О, так. Тебе дві правих, одна рука. Мізинчиком вкладай. О. Розвертай. Добре. Так.
Давайте, давайте.
Добре. Хвостом не крутити.
Настя двома руками. Тоді посунься. Так.
Що там? Дідусь? Добре. Хвостом не крути. Не крути хвостом. Задорожній. Друга. Перша тут.
Ковальчук.
Третя доріжка. До води. До води. Поплили. На дошку.
Пропливай. Марш. Поплили. Поплили. Не вставай. Поборника.
Плотно, плотно, раніше.
Ручками. Поплили.
десять балів це в нас є Мацяк, Послєдова, Сорокіна, всі решта вісім-дев'ять балів. Всі одинадцять. Так, увага!
Увага! Поздоровляю вас з успішною здачею нормативів і даю вам трошки побавитися.
І так, той, хто хоче покращити свої оцінки, має ще пару занять, особливо ті, що лягають тяжко на спину. Поруч є. Так. Прохання не пропускати заняття і навчитися ще не тільки ножками працювати, а ще й з ручками. Координації рухів. На то у вас ще є цілий місяць. Зрозуміли? Щоб покращити свої оцінки.
Настя.
І так, нагадую, зараз витиратися в душовій, в роздягалку тільки сухими. Кругом, кроком руш.